Гарне і правильне пакування – це залог гарної доставки яєць до замовника і в дальнішому вилуп самих перепелят. Бо при поганій упаковці яйця калатаються, появляються мікротріщини і вже ж з них нічого толкового не вилупиться. Як ми пакуємо? Пінопластові бокси. Тут пінопласт він такий плотний, плотний, гарний. Такі бокси вони йдуть від двохсот п'ятдесяти штук яєць. Ну, двісті двадцять буває, що вже пакуємо. Ну, багато дуже тоді треба сіна, щоб його запаковувати. В, це, в такі контейнера улазить до чотирьохсот штук яєць. Улажуються вони рядами. В один ряд йде їх п'ять штук, потім пересипається сіном. Улажується слідуючий ряд. Самі лотки йде маленьке мелке сіно. Таке воно дрібненьке, листочки. Потім воно закривається і все. Ізначально перебираються всі яйця, які є на... Виключилось. Які є на підозрі по вазі, то переважую. А так, в принципі, вже з опитом уже воно навіть на ощуп. Візьмеш, візьмеш яєчко, раз уже на ощуп уже бачиш, скільки в ньому примерно грам. Ну, не без того, що там може чуть-чуть на один грам обшибитися. Ну, в основному вже так. Уже дуже мало я. От собрав я їх, наприклад, в сараї, то тут все одно трошки перебираю, тут краще освітлення. Ну, все одно, це ось поотбирав трошки. Там десь колір не сподобався, якісь трохи наросні. Оці ось по вазі. Вони так, тринадцять грам. Но, ну, короче, лучше, щоб були ж більшенькі. Лучше, щоб кращенькі. Сюди відбираю від чотирнадцяти грам. Є, ну, тринадцять з половиною, чотирнадцять, ну і до вон, шістнадцять. І будуть попадатися і по сімнадцять грам. Ось якщо, наприклад, у фараонах, то вони яйця крупні несуть. Фараон, Техас, то у них, звісно, буде від чотирнадцяти і до сімнадцяти грам. Англійська чорна, трошки мельчі вони, тим більше зараз, коли жарко, вони менші, мелкі, мелкі яйця несуть, бо жара на них дуже впливає. Ті самі перепілки, що несли там по шістнадцять-сімнадцять грам, зараз несуть чотирнадцять-п'ятнадцять. А ті самі перепілки, той самий корм і все те саме, а, а яйця мельчі. Так, який вилуп?
Також літом падає процент вилупу, процент оплоду і процент вилупу. Ну, це у нас, ось у нас вилуп інкубатора. Теплуша сімдесят сім на двісті двадцять яєць перепелиних. Із двадцяти двісті двадцять яєць у нас е, вилупилося сто шістдесят штук. сто шістдесят штук. Це в районі десь сімдесят відсотків. Це він ось вилупив оцей інкубатор сіренький. Ну, ці ж в цих менші. Вони по сто сімдесят штук, сто шістдесят вісім туди влазить. Що в цей, що в цей. Ну, в цих десь вилуп в районі, щас, щас іде сто десять штук примерно. Взимку, взимку ці луплять десь по сто вісімдесят, десь сто сімдесят п'ять сто вісімдесят штук вони з цього інкубатора. Із цих сто двадцять п'ять сто сорок. То взимку, звісно, оплод кращий, вилуп кращий. Ну, а зараз маємо, що маємо, а лупити все одно треба. Перепілку вилуплювати треба обов'язково. Ну, в общем, такочки все це і происходить. На інкубаційне яйце є невеличка черга, але невеличка. Там до, до тижня. До одного тижня. Що кому потрібно, звертайтеся. В общем, так. Мелке сіно я роблю сам. Береться обичне, обичне сіно, таке ми його скошуємо молоде, молоденьким сіном, щоб воно було м'яке, м'ягеньке. Бо як уже перестигне, викидає, вона вже як зерно викидає, любе, любе сіно візьме, любу траву, як уже викидає вона колос, вона тоді груба. Ну, ми її стараємося скосити молоденьку, вона така м'яка тоді. Вона гарно пружинить, не влягається. А тоді ножницями беру, ріжу його, і виходить отаке ось міленьке. Дрібне сіно, і воно йде на упаковку всередину, щоб не, не калаталося по дорозі яйця. Тому що посилки, посилки в дорозі їх і перевертають, і боком, і як улажують в контейнера, в машини, то вони там можуть бути і боком стоять, і, і як хочеш. То якщо поставлять боком, тоді вже починає при трясці яйце об яйце, яйце ляскаться і тріскається. То треба, щоб вони там стояли нерухомо. Це такі, такі моменти. В общем, добренько. Всім добра миру, до наступних зустрічей і гарних вам приплодів.